Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте ж витягнемо цю класну карту, яка сьогодні дасть путівничок в сьогоднішній день. А, ця карта дуже-дуже часто говорить про те, що вже має братися до виконання. Да? Якщо брати особисту сферу, особисту з партнером з вашим, або якщо немає партнера, теж скажу, значить, якщо з партнером, то вже маєте свої ті, що ви там намітили, проговорили, вже розписати, хто що буде робити. Ось, тобто брати на себе відповідальність, починати вже втілювати задумане, працювати над тим, а не просто, просто, знаєте, з пустого порожня переливати. А якщо ж немає партнера, то, знаєте, оце буває таке, жінка сидить і чекає манни небесної. Ну, от принц прийде. Або приходить да якийсь не той принц. В мене дуже класні є кейси. От чесно, повірте мені, дуже класні є кейси, коли я працювала з клієнтами, в яких був саме запит на самотність і бажання знайти свого партнера. Дуже хороші результати. Зверніть на це увагу, напишіть мені в Директ, якщо це комусь актуально. Якщо брати тему роботи, то от в цей період, який зараз, да, оці от зернинки ви сієте, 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 і даються дуже класні плоди, дуже гарні результати, дуже гарний дохід, дуже гарні перспективи, можливості. Тобто не сидіти десь в якомусь коконі, а відкриватися і працювати, працювати, працювати. Я взагалі дуже така активна в плані роботи, да, я постійно, я постійно в цьому русі, я даю собі відпочинок, але постійно в цьому русі. І знаєте, оце от вода камінь точить. От бити в одну, знаєте, в одну крапочку, обов'язково у вас буде класний результат. Якщо ж подобаються мої такі карточки-підказочки і є особисте питання, пишіть в Директ. Це може бути розклад на картах Таро, може бути максесія, може бути розстановка. Робіть репости мого, моїх відео, будь ласка, це дуже важливо. Комусь вони дійсно, можливо, будуть потрібні. І ще ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, тікток. І я завжди з вами.